Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, да? Ски доброго раночку. Да. Понеділок, скажи Мікі, одинадцяте вересня, початок нового трудового тижня. Ми вже попоралися, сонечко встає. Сьогодні трошки тепліше. В сараї було п'ятнадцять, сьогодні сімнадцять. Чарлі перевіряє дівчат. А воно щось... Малий гарем, коротше. П'ять дівчат, каже, мало. Нема більше роботи. Чарлі, купимо, мабуть, велику скороварку і визовемо Павла Сергійовича. Да? І буде тушонка. Много тушонки. Надо спочатку підкормити трошки. А то, бачу, підхудав маленько хлопчик. Да? Кажуть, взимку буде этот, вимкнення світла по десять годин. Нас уже таким пугають, що по десять годин не буде світла. Тому морозити нічого не можна. Треба все відправляти у банки. Та я хотіла на сьогодні достати ногу з морозилки, але затуркалися і забули вчора. А зараз немає сенсу її доставати, бо завтра ж нам їхати на Змійов. А коли ми вернемося, не знаю. Вова вчора телефонував на пилораму. Хотів, може, по тирсу з'їздити, а не було. Сказали, сьогодні начебто пилять будуть там. Якщо сьогодні напиляють, сьогодні-завтра, то може завтра ще й по тирсу поїдемо. Так що нам завтра і сири завести, і молоко відвести, і до матусі заїхати, і ще один сир завести.
І Чарліка до врача. О, Господи, Чарліка, мама мія. І це тільки ранок на дворі. Мікі до врача. А потім, можливо, ще й по тирсу поїдемо. Видно буде, вони завтра зідзвоняться. Підрізала трішки виноград. Так, дівчата, то їли ягодки, потім не їдять, не вгодиш їм. Молочко одвезу завтра до матусі, нехай собі понаварює творожку. Вона таке полюбляє. Так що якось так. Все, бажаю всім чудового гарного настрою на день сьогоднішній, на наступний цілий тиждень. У нас обстановка більш-менш спокійна, без змін. Все, пішла працювати на кухню. Ще сьогодні їсти щось потрібно приготувати, напевно. А може й не буду готувати, а може й буду, не знаю. Воно там, там позалишалось таке, трошки рибки, трошки е- м'яска. Ну, коротше, може й переб'ємося сьогодні, подоїдаємо те, що є, а вже тоді, а завтра ніколи буде <laughs> готувати. А завтра ніколи буде готувати, бо завтра проїздимо півдня. Ну, видно буде. Ще не придумала. Думала, може спекти щось. Вова каже, у мене на сьогодні ще пиріг є. Ну, раз є на сьогодні, хай спочатку той доїсть, а потім свіженький спечем. Що-небудь. Все, гарного дня і з новими силами в новий тиждень. Гоу працювати! Дівчатка, не забувайте про спеції, можливо, навіть сьогодні буду робити замовлення. Якщо в когось є якісь бажання, от у мене там просили окремо, не дивлячись на те, що в нас нема в асортименті такого, просили приправу для шашлика, просили хмелі, сунелі, таке як пажитник, какао, десять овочів, овочі та коріння, це я буду однозначно замовляти. А можливо, у вас ще є там якісь ваші особисті побажання. Хмелі, сунелі, там якісь орігано, я не знаю, тмин, кумин, ну. Можливо, вам потрібні якісь спеції, то пишіть, пишіть на Вайбер, бо я ж кажу, що, скоріш за все, сьогодні буду робити замовлення. Все, погнали працювати.